Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас багато всякого буде і по останнім новинам, і не тільки. Ну, що ж, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, пишіть гарні великі коментарі, це допомагає продвигати україномовний контент. Стосується не тільки мого каналу, а й всіх взагалі україномовних каналів. <clears throat> Так, ну що, добре. Отже, просять мене таке подивитись. Нібито Кадиров там попросився у відставку у Путіна. Ну, давайте подивимось, що з того вийде. Я зараз відкрию цю бородату нечисть. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, який розвиток буде подій по цій ситуації, що Кадиров попросився у Путіна у відставку. Що там буде, який розвиток подій? Покажіть. Скажіть вам правду. Тейвас. Феху. Наутіс перевернутий. Вуньо. Угу. Гебо. Що по фіналу? Маннас. І. Поясніть. Альгіс перевернутий. Ага. Цікаво. Ну, дивіться, я вже бачив, що потім спростування було цієї новини, що, мов, Кадиров сказав, що я трошки не так зрозуміли. Ну, загалом воно цікаво. Ну, отже, про що мова? Тейвас, Феху, Наутіс перевернутий, Вуньо, Гебо, Маннас, Альгіс перевернутий. Дивіться. Якісь активні дії дійсно будуть по цьому питанню. Але це не тільки це юстицію показує, це показує певну активну дію. Гроші тут замішані, великі гроші, да, якісь маніпуляції з грошима. Якщо брати саму по собі інформацію, то це маніпуляція йде. Ну, як дійсно, як якась інформація викривлена. Ну, якісь хороші новини тут будуть по питанню. Ось партнерство випало. Ну, це або Путін, або сам Кадиров. Загалом дивимося на Кадирова, має бути Кадиров. Таке враження, ніби як домовленість якась певна є, і що таке Альгіс перевернутий. Я відчуваю, що некомфортно то йому там стало, да й небезпечно.
Стара з косою вже дихає в спину, як то кажуть. Ну, прям відставки я тут не бачу, до речі. То, ну, прям відставка не так виглядає. А тут ось друге. Тут, знаєте, таке враження, ніби як буде тиск на Кадирова і погрози, і все рівно ось він залежний від Кремля, і все рівно його там тримають, ну, типу, якщо Кадиров згине, так там і Чечня може почати ворушитись. А бункерному зараз то явно не треба, да? І, типу, що ось, він залежний і все рівно його ж будуть там просити лишитись. Тобто, ну, я тут не бачу відставки. На найближчий час, принаймні. Тому так. Ну, добре, а давайте взагалі долю Чечні глянемо. Так, дякую за відповіді. Мене просили подивитись, чи Чечня захоче відокремитись взагалі від Росії. А давайте подивимось. А добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, чи Чечня захоче відокремитись від Росії десь, ну, найближчими роками, ну, хоча б в якійсь обозрімій перспективі, як це кажуть. Скажіть вам правду. Ансус. Соло. Дагас. Щось ви... О, Тейвас. О, слухайте, це весело. Іса. Угу. Хагалас. У, і що? Інгус. О, да. О, да. Це буде весело. Ну, для нас весело, для них не дуже. Що ми тут маємо? Ансус, Соло, Дагас, Тейвас, Іса, Хагалас, Інгус. Ну, зразу Іса. Зразу тут треба буде почекати, це буде повільний процес. Ви ж будете питати, коли. Руни погано відповідають на коли. Але я спеціально запитав про чи то найближчі роки, чи взагалі, ну, можливу перспективу, так би мовити. Тобто це не на століття прогноз, ні. А зразу, ну що, да, будуть хороші новини по питанню. Зразу, да, мало того, це закон. О, може там якісь чи вибори, чи типу референдум, що-небудь такого плану може бути загалом. Да. Ну, якщо взяти загальний аспект, то це хороші новини по питанню. Соло, да, однозначно правильна здогадка у мене завжди. Соло показує яскраві події. Щедро це все буде висвітлено в медіа, коли це все почнеться. Почнеться що? Почнуться трансформації, без використання сили не обійдеться точно. Ну, зрозуміло, як же ж, щоб Кремль просто так відпустив, да ні. Ось тут сила буде.
Це буде застосування сили явно. Це активна дія, але по Ісі, що до чого, що до кордонів. Іса, да, по-перше, що показує, що пізніше, по-друге, це кордон. Ось. І що, Хагалас? У-у-у. Ну, Тейвас Хагалас — це вже заявочка на війну. Ну тут Іса це все діло пом'якше, тобто, ну, все рівно воно безкровно не пройде. Хоч так, хоч інакше. Не пройде. По Хагалазу точно це бойові дії, ну, війна, ну, по Ісі. Ну, бойові дії, добре. Який масштаб, побачимо. Коли то станеться. І по Інгузу, за що? За територію, Інгуз землю як таку показує. В той же час Інгуз так само дає позитивне вирішення питання, позитивну відповідь по питанню. Тому да, Чечня захоче відділитись від Росії, то не пройде безкровно. А почнеться, схоже, все чи то з зміни влади, чи то з якихось там заяв, може бути навіть зміна законодавства, в принципі, може бути конкретно в Чечні, або якийсь там типу референдум, чи щось таке. Ось то почнеться, далі ось це все діло переросте вже в використання зброї, і ось, власне, все. Хагалаз Інгуз. Без війни не обійдеться. Ну, війна, ну, вирвалось, добре, хай буде. Це яка перша чеченська була, друга чеченська, схоже, буде і третя чеченська. Як там? Бог любить троїцю, да? Ну, таке. Ну, це перспектива не така близька, тут Іса. Значить, це не швидкий процес. Не чекайте, що це буде прямо завтра. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Про бункерного мене просять подивитись. Путін теж, там же ж фільм вийшов здоровенний про нього, присвячений якраз 25 років його правління. От, і там він теж заікнувся про наступника. Ну, давайте подивимось, до чого це. Що це там, транзит влади вже готують, чи що? Добре, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що це Путін заявив про наступника свого? До чого ця заява? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Альгіс перевернутий. Угу. Наутіс. Угу. Інгус. Урус перевернутий. Райдо. І що? Куди? До Іси. Ха-ха, кінець шляху. Прикольно. Ха-ха. О, прикольно.
Ну окей, що ми маємо? Тейвас перевернутий, Аліс перевернутий, Наутіс, Інгус, Урус перевернутий, Райдо, Іса. Прям фінал гарний. Оце от для бункерного чахлика, оце от буде фінальна лінія його життя. Угу. Прям чітко пішло. Ну, правда, справжньої вже нема, значить, це та маріонетка Сарумана, яка це заявила, власне. Ну, дивіться, під тиском обставин те зроблено. І під погрозами. Знов таки, це ж уже не справжня маріонетка Сарумана. Лялька, лялька Путін. Ось знов таки страшно йому, некомфортно, ось маніпулюють ним. Не він маніпулює, ним маніпулюють. Це була вимушена заява. Знов таки, задля чого? Задля того, щоб зберегти ще якийсь свій добробут, безпеку і так далі. По Урузу перевернутому, а дідусю то скільки років? Трошки більше за 40, да? А по здоров'ю біда. Мало того, біда та по здоров'ю буде наростати. І, власне, вона його до фінішної то прямої і доведе, до фінішної лінії його життя. Тому таке, ведуть до того, що бункерне не вічне і вже ось відправиться на покой. Маріонетка та Сарумана, власне. Ну окей, офіційний похорон Путіна, у мене давно вже стоять алкоголь заготовлений на цей рахунок. Буде випити, як то кажуть, три гармоні порвем на радостях, да? Коли те падло, даруйте за мій французький, винесуть таки вперед ногами офіційно. Так що таке, да, дійсно, готують до того, що Путін не вічний, все-таки його замінять. Да? Ну, Путін в лапках, зрозуміло. Ну-ну, аж цікаво прям. От оцій от заразі я б з задоволенням смерть спрогнозував. Да, це тут однозначно виключення з правила. Ну, гаразд. Добре. І так уже фінішну пряму показали, значить, недовго лишилось. Добре. Слухайте, а давайте запитаємо, скільки там двійників лишилось? От давайте. Раз я вже так. Та буквально на 3 руни. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, а скільки двійників Путіна на даний момент лишилось взагалі в живих? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Іса.
Перт перевернутий. Да ясно, що таємниця за сімома печатями. Покажіть. Ансус. Скільки? Феху перевернута. Пф. Да тут взагалі, ну цікаво. Іса, Перт перевернутий, Ансус перевернутий, Феху перевернута. Ну взагалі Іса, я дивлюся, мені зразу одиниця пішла. Показують, що там прям таємниця за сімома печатями, що там мороками, непроглядами обвішано це все. Ну, без різниці, кількість побачимо. Обман, ясне діло, ось фейк, обман показують, то зрозуміло. І по феху перевернутій, ну, обмаль. Ну, фактично, це дійсно один. Ну і добре. Коли останній гигне, ото буде прекрасно. Бо колись давно я дивився, там їх штук 3 чи 5 було. Ось, зараз бачите, що показують, що вже зовсім їх не лишилось майже. Ну-ну, дух путінізма цей має згинути. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну таке от мене питання припитали, чи будуть в Україні знаходитись західні миротворці? Ну, загалом я колись давно ще дивився, що да, дійсно, має бути союзна армія якась тут. Ну, давайте перепитаємо, раптом що змінилось. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, чи будуть в Україні знаходитись західні миротворці? Покажіть. Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Феху перевернута. Ага. Тейвас перевернутий. Ось самі миротворці. Наутіс, ну. Аліс перейшов. Інгус. Да, будуть, але буде їх невелика кількість. Зовсім. Тут цікаво насправді, що у нас тут? Беркана перевернута, феху перевернута, Тейвас перевернутий, Наутіс, Галіс перевернутий, Інгус. Дивіться. Дійсно, десь вони далеко від фронту будуть, по-перше. По-друге, невелика кількість, ось. Руна перевернута, а Інгус сам по собі велику кількість не показує. Ось самі миротворці. Загалом руна перевернута, знаєте, ніби як не показують, що у них прям тут супер багато сили буде загалом, да яка їх підготовка тих миротворців. По Наутізу, ну ось дійсно, сила під обмеженнями, якщо дослівно читати, і війська під обмеженнями. В той же час це якісь обов'язки, виходить так.
Да? Ну, гарантії безпеки, схоже, да, ось. По Альгізу перевернутому, десь далеко від фронту вони будуть знаходитись. Не, це не йде прям самий фронт і так далі. Ну, мається на увазі що? Від небезпечних зон, там, кордон з Росією, наприклад, там, і так далі. І по Інгузу. Ну, в принципі, да, Інгуз позитивну відповідь дає, і це показує, що невелика кількість. Ну, як? В даному випадку тяжко оцінити невелику кількість, в даному випадку невелика кількість може й десятками тисяч вимірюватись, да? Но руни покажуть, що небагато буде. Порівняно на площу України, на наш кордон з Росією і так далі. Да? То якби тут не 100-200 чоловік буде, ні, явно. Тут мова буде про тисячі, про десятки тисяч. Но все рівно показують, що, ну, недостатньо, якби. І не показують їх як грізну силу, от в чому справа. Ну, так. Так, раз, дякую за відповіді.